Всім привіт! Це знятий двигун із оцього мопеда, мопед Yamaha Jog, який мені принесли на ремонт. Всі проблеми по ньому я розказував в попередніх відео, і в цьому відео ми будемо його повністю розбирати і дивитися, що нам потрібно буде замінити в цьому двигуні. Перше, що ми починаємо, відкручуємо кришку варіатора. До цього вже я її відкручував, вона тримається на декількох болтиках. Кришку варіатора ми відкрутили, давайте його оглянемо. Ремень, в принципі, тут живенький. Насчет самого варіатора, зараз як розкручувати, ми подивимося, чи немає виробітки. Навіть візуально він, в принципі, живенький. Наступне, що ми будемо розбирати, зараз відкрутимо поршньову і якраз подивимося, в якому вона стані. Головку ми вже відкрутили і знімаємо нашу головку. Головка візуально ще більш-менш, трошки нагару є, але нічого критичного. І ось наш поршень. Зараз ми його піднімемо в верхню мертву точку, подивимося на стан поршньової. Ну так, уже циліндр хитається, ну хитається навіть з характерним металевим стуком. І, в принципі, можна знімати. Поршньову ми будемо замінювати. Я думаю, зараз можна знімати і поршень. Ось в якому він візуальному стані. Є отут нагари на ньому. Це більш за все, що поршень вже люфтив в оці сторони. Тобто тут уже компресія терялась, що тут воно нагорівше. В такому стані поршневий палець, уже даже на ощупь чувствується виробітка, такі ступеньки хороші. Ну а колінвал будемо вже провіряти, коли ми вже його знімемо. До речі, викладав відео в TikTok, як показував, як ходить поршень у цьому в циліндрі. І мені писали, що тут вистачить просто замінити кільця. Але коли поршень ходить з люфтом у циліндрі і ось такими звуками, то це вже не є нормально. Далі відкручуємо впуск. Два болтика я вже трошки зірвав, але вони тут прям так хорошо прикипівші. Відкручуються з таким звуком. Хорошо хоч викручується і не зриваються різьби. І витягуємо наш впуск. Це у нас тут стоїть лепестковий клапан. Зараз його треба якось акуратно витягнути. От такий у нас стоїть лепестковий клапан на Yamaha Jog. Будемо ще провіряти, чи він справно в нас також працює. І откладаємо його в сторону. Далі в правій частині двигуна будемо знімати генератор. Магніт з генератора ми вже, до речі, здьоргнули. Здьоргнули ми отаким сйомником, який я робив для того, щоб випресовувати колінвал на Мінську. Тобто він прикручується в картер, оцей болт я кручу, він давить на колінвал.
І він виходить. Ну, тут, в принципі, я просверлив три отвора, вкрутився в наш магніт, який тут сидів на шпонці, і просто крутив болт. І в певний момент він у нас злетів. Так що оце таким методом я знімаю магніт. До речі, цей сйомник універсальний, можна для других випадків також просвердлити якісь отвори і пробувати ним знімати. Ну, в принципі, він нам пригодився для того, щоб зняти магніт. Ну і далі просто відкручуємо генератор. До речі, тут ось намотана якась мішковина на генераторі, тому треба його відкрутити, щоб подивитися, передивитися, що з ним, як він. Ну, він, в принципі, робочий, але як мінімум це все діло треба буде там почистити і повбирати. Опача. Злизався. Візьму ударну отвертку. Так, ну і з допомогою ударної викрутки ми його зірвали, потім його треба буде замінити. Це все діло витягуємо і що ми там бачимо всередині? Ось так виглядає генератор. Тут, звісно, трошки все в землі, але це все будемо діло чистити. Ось наша мішковина. Ну а так, в принципі, генератор у нас робочий, просто це все діло треба буде почистити. Ось так це все діло у нас за генератором виглядає. Оце, я так розумію, це в нас масляний насос. Не знаю, чи це нормальний люфт для нього, але це все діло ми потім будемо перевіряти. Але коли крутиться колінвал, то насос у нас також крутиться. Далі будемо переходити на цю сторону. Зараз будемо відкручувати вже варіатор і як ми стопоримо колінвал, щоб це все діло не крутилось, просто у верхню головку шатуна вставляємо удлінитель трещотки. Ну і пробуємо це все діло відкручувати. Це ми відкрутили. І тепер акуратно розбираємо варіатор. Це спочатку відкладемо в сторону, подивимося на виробітку. Ну, в принципі, є вироботка, ну не прям така дуже велика. Я б сказав, би її майже немає. Оце в такому стані у нас щоки варіатора. Стягуємо оцей весь бутерброд. І так як розбирали, так будемо і собирати. Ось тут у нас знаходяться грузики. В принципі, тут все нормально. До речі, палець тут ходить без закусувань і, в принципі, ніякого люфта немає. Ну, тут, в общем, варіатор, він більш-менш він живенький. По втулці. Ну, тут люфтів у нас у варіаторі, в принципі, немає. Далі розбираємо двигун і зараз вже зразу відкрутимо цей масляний насос і акуратненько його витягуємо. Це все діло теж треба буде перемивати, воно ось все грязне. Ось так виглядає масляний насос, який качає масло із бачка у карбюратор. Уже ми нормально розібрали все в землі, хоча перед тим, як знімати відео, ми це все діло чистили. Зараз переходимо до задньої частини, будемо відкручувати оцю гаєчку. Тут на гаєчках є сині помітки, не знаю, хто знає, що воно значить. Можливо, це те, що його ніхто ніколи не розбирав. Ну, я думаю, ремень тут точно мінявся. Хто знає, чи розбиралося воно, чи не розбиралось, але ремень, я думаю, мінявся сто відсотків. Зараз відкручуємо оцю гайку, розбираємо, щоб потім нам добратися до редуктора. Ще не вийшло у нас його відкрутити, але ось ми його хитаємо і є тут ось такий люфт. Не знаю, можливо, це люфт підшипників. Задній варіатор ми вже відкрутили. Зараз розкажу, яким чином ми його відкручували. Щоб його відкрутити, нам треба було саму цю кришку трошки заклинити. Для цього я якось таким чином вставляв ключ, тоді фіксував отак, щоб воно впиралось в пол. Ну а потім вже відкручували гайку. Ну і тепер можна це все діло знімати. Знімаємо цю кришку, яку ми не могли відкрутити. Тут у нас є така будто би ступенька, не знаю, це норма, не норма. Будемо розбиратися насчет цієї виробітки. Ось уже задній варіатор, це в нас щеплення. Ну а самі шківи оці теж, в принципі, вони без виробітки, все там нормально. Ну і ось ми добралися вже до кришки редуктора. Вал ось у нас отакий люфт є. Ну і тепер можна вскривати кришку редуктора, але перед цим треба злити з нього масло. Так, масло ми вже злили із редуктора. Спочатку воно потихеньку убігло, тоді я додумався відкрутити верхню кришку і все воно, в принципі, стекло. Ну і тепер можна його відкручувати, саму кришку редуктора. Ну, зараз попробуємо отверткою, тоді вдруг, якщо воно не буде викручуватися, викрутимо ударною отверткою. Все, вскрили наш редуктор. Убираємо прокладку. Да, люфт у нас із-за підшипника або в самому цьому валу проблема. Тоді ми його розберемо, подивимося. Сам редуктор, в принципі, нормальний. Зараз подивимось на зуби. Зуби скрізь хороші, нормальні. До самого редуктора питань немає, все тут хорошо. Єдине, тільки треба буде в редукторі убрати оцей люфт. І давайте повернемось до нашого самого картера. Ми хотіли його колоть, ну вирішили його не розбирати. Чого я так рішив? Спочатку подивимось на цей сальник. Сальник тут у нас як новенький. Я думав, вони вже все, але аби сальник не тримав, по-перше, він би візуально не так виглядав би, і тут би було б усе мокре, грязне. Тобто сальники в нас тут держать. З цієї сторони ситуація аналогічна, і на рахунок колінвалу, в принципі, теж живий, все крутиться. Осьового люфта колінвалу немає. Свободний люфт шатуна в нас є, вгору вниз він не люфтить. Тобто колінвал у нас теж нормальний. Тобто я вирішив його не розбирати, не колоть. Сальники в нас в нормі, колінвал у нас в нормі. І давайте підведемо підсумки, що ми будемо робити саме з мотором на цьому мопеді. Колесо, до речі, ми не зніматимемо, не відкручуватимемо. Давайте з цього і почнемо. Тут у нас був люфт Заднього варіатора ми вияснили, що в нас люфт чисто в цьому вузлі. Або подшипник, або сам уже оцей вал. Самі варіатори в нормі, все нормально. Єдине, ще передивимося щеплення. Далі переходимо до картера. З варіатором у нас все нормально, тільки оце люфт цього валу. Замінимо поршньову. У нас тут люфт поршня навіть з кольцями. По поршню також видно, що вже поршньова із виробіткою. Це, судячи з цього нагару, це гази проривалися з боку поршня. Колінвал, сальники колінвала, корінні підшипники, це все діло залишається. І замінимо ще лепестковий клапан. На світло, якщо подивитися, там повинно бути видно, що лепестки не повністю прилягають. Тобто із лепестковим клапаном ми або замінимо самі лепестки, або повністю його замінимо. І по цьому двигуну більш нічого не залишається, що нам міняти. Генератор тут в нормі, провірить ще, чи працює цей стартер. Якщо не працює, ми його замінимо. Це все, що по двигуну. А основні елементи, які, можливо, теж впливали на несправність цього мопеда, ми також в наступних відео будемо провіряти. Це електроклапан на карбюраторі, також провіримо вакуумний кран, провіримо елементи запалення і також ще, що стосується двигуна, це масляний насос. Перевіримо ще його. Якщо він несправний або працює некоректно, це по двигуну замінимо ще масляний насос. Ось на цьому і все. В наступних відео ми будемо збирати цей двигун, робити ще дефектовку деяких елементів цього мопеда. І також хотів сказати, що в нас є телеграм-чат. Шукайте цей чат у телеграмі. Можливо, у вас будуть якісь запитання по ремонту мопедів, мотоциклів, можливо, потрібно якісь запчасті чи щось купити. І шукайте наш моточат у телеграмі.